Святам у Чернігові бути попри політичну ситуацію, так вирішили в міській раді. Новорічні святкування триватимуть місяць з дев'ятнадцятого грудня по двадцяте січня. Чиновники навіть нараду провели на Червоній площі, аби особисто проконтролювати підготовку.
Традиційно на Красній площаді у нас завжди стоїть ялинка, відповідні заходи ми тут проводимо. І в цьому році ми нічого не відміняємо і проводимо. Те, що ми планували, ми обов'язково проведемо.
Епіцентром святкування стане головна площа міста. Тут планують встановити каруселі, розважатимуть містян конкурсами, проводитимуть ярмарки. Вогні новорічної ялинки офіційно засяють двадцятого грудня.
Відкриття новорічної ялинки ми плануємо, уже напрацьована перша певна така традиція проведення мороз-параду.
Але чому ж чиновники забули попередити громадян міста про постанову суду від двадцять третього листопада, в якій до сьомого січня дві тисячі чотирнадцятого року Феміда обмежує право на мирні зібрання шляхом використання кіно, звукотехніки та встановлення кіосків і наметів. Юристи так коментують постанову.
Виходити жителі Чернігова на площадь, в принципі, можуть, але фотографуватися, скажімо, вже під новорічною ялинкою або десь на прилеглій вулиці, це вже буде безпосередньо у нас порушення. Ну, якщо хтось там поставить якусь палатку і буде продавати якісь новорічні маски, костюми або ще щось інше, то можемо говорити про те, що дане судове рішення буде порушено.
Отже, такі порушення судового рішення можуть стати для жителів міста неприємним подарунком в новорічну ніч. Нагадування заступника мера про такі перспективи змушує їх занервувати.
Як виходити, як святкувати Новий рік?
А вже десь неділі днів десять, десь днів десять.
Е, Станіслав Григорович, Станіслав Григорович, спрашивают опять про вот это рішення.
Так.
Хто спрашиває? Хто спрашиває? Конкретно, хто спрашиває про рішення суду?
Ми тут питаємо.
Так зверніться в суд, а що ви до нас звертаєтесь?
Трохи згодом, взявши себе в руки, заступник мера почав доводити журналістам, що рішення суду стосується тільки громадської організації, до якої позивалась міська рада. Тому начебто містянам нічого не загрожує.
То тільки Демократичний альянс не може виходити, так? Всі інші.
Ну так, ну так виходить, да. Ну, якщо міська рада подала е, в суд, то, напевно, <laughs> вона себе ж не може обмежити. Тим більше всі розуміють, що проведення новорічних свят – це загальнодержавне свято.
Незважаючи ні на політичні перипетії, ні на рішення судів, міські чиновники запевняють, що цьогорічні свята ніщо не зможе зіпсувати.